На Прикарпатті стартував міський етап конкурсу руху дружин юних рятувальників-пожежних. Змагання відбулися і серед навчальних закладів Коломийської громади. Хто здобув перемогу і представлятиме місто на наступному етапі, розкажемо далі.
За звання кращої команди дружин юних рятувальників-пожежних у Коломиї змагались сім команд. Юні рятувальники пройшли дистанцію із трьох конкурсів – візитка, оперативне розгортання та пожежна естафета. Перше місце здобула команда Коломийського ліцею номер вісім. Переможці будуть представляти Коломийську громаду на районному етапі змагань. В головному управлінні Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області наголошують: популяризація руху дружин юних рятувальників-пожежних та проведення таких конкурсів навчає підростаюче покоління основних правил безпечної поведінки та вміння правильно діяти в різних надзвичайних ситуаціях. Адже ці знання та практичний досвід можуть врятувати життя.